Ліга чемпіонів вже завтра. Тираспольський «Шериф» готується до прийому «Шахтаря». Капітальне відновлення. Після ремонту відкрився дитячий садочок «Рябінушка». Ковід змінюється і не відступає. Важких хворих побільшало. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. В Тирасполі після великого ремонту відкрили дитсадок «Рябінушка». За півроку відновили майже все, починаючи з комунікацій, закінчуючи покрівлею. Оновлений дошкільний заклад після великої перерви знову прийняв своїх вихованців. На відкритті дитсадка побував президент Вадим Красносельський.
Дитячий садок «Рябінушка» не впізнати. Яскрава, гарна будівля, сучасні ігрові майданчики. Протягом кількох місяців замість дитячого сміху тут лунали лише звуки будівельних інструментів. Сьогодні після оновлення дошкільний заклад зустрічає своїх маленьких вихованців. Розділити радість малюків та їхніх батьків прибули почесні гості.
Спасибо вам огромное за
Ну, не мне, всем, ну, всем спасибо, нам, кто занимался. Нам всем, да,
вам,
спасибо, что взяли, сделали такую радость для детей.
Дай Бог, чтобы обжились, уют был, да, и детки были счастливы, сыты и радовали жизни Pridnestrovья, и здоровы, конечно.
«Рябінушка» – один з найстаріших дошкільних закладів Тирасполя. Йому за 60. Підлога згнила, стіни обсипалися, покрівля протікала, батареї майже не гріли. Капітальний ремонт тут потрібен був повсюдно. Завдяки програмі фонду капвкладень сьогодні у дитсадка другий день народження.
Нам очень нравится.
Очень большие работы были.
Велика робота була проведена на території садка. Це зовсім нове обладнання, сучасне, яскраве, привертає увагу дітей. Нові павільйони, проблема була в огорожі. Зараз вона зовсім нова, відділяє нас від приватного сектору, а це безпека дітей. Новий унікальний спортивний майданчик, є волейбольний.
Поки малюки освоюють дитяче містечко і знайомляться з новими іграшками, для глави держави влаштували екскурсію. Кульки в небо, фотографія на пам'ять і, звичайно, подарунки від поважних гостей.
В кратчайший срок. Да.
В найкоротший термін. Складно навіть було повірити, і не халтуру якусь зробили, а на високому рівні все. Я хочу побажати затишку, а малюкам здоров'я, щастя. І дарую вам сертифікат на шведську стінку. Знаю, вона вам потрібна.
Сьогодні дитсадок відвідує 170 маленьких вихованців, а після ремонту може прийняти ще більше дітей. Заняття тут розпочнуться вже з наступного тижня.
Скоро вибори до Держдуми. Про це все нагадує на вулицях, у магазинах, банках і поліклініках, щоб найактивніші російські виборці за кордоном не забули прийти до дільниць 19 вересня. У Придністров'ї працюватиме 27 пунктів для голосування, на 5 більше, ніж раніше.
Всі на вибори в Держдуму. Такі заклики можна побачити в поліклініках, магазинах і відділеннях банків. Де і коли проголосувати – все у деталях. Передвиборче нагадування навіть у банкоматі.
В наших банкоматах.
У наших банкоматах розміщена інформація про найближчу виборчу дільницю з урахуванням місця розташування банкомату. Банкомат показує клієнту, де знаходиться найближча виборча дільниця. Клієнт, який підходить до банкомату, обов'язково бачить цю інформацію. А клієнтів, які користуються банкоматами, це десятки тисяч.
Якщо ви ще не в курсі, ми підкажемо, яка дільниця ближче до вашого будинку. Наприклад, у Тирасполі на Балті їх відразу три. Для тих, хто живе біля літака, найближче 18-та школа. Біля Клокотового – 10-та, а біля Мінсільгоспу – 12-та. Для Західного і Бородінки – 14-та школа і будинок офіцерів. Для тих, хто живе в центрі – Палац Республіки, міський будинок культури, російське консульство і культурний центр ПДУ. У Бендерах пункти для голосування теж в кожному районі. У центрі це БК Ткаченка і батальйон миротворців. На Борисівці 18-та школа, на Ленінському 11-та, на Шовковому голосуємо в БК «Шовковик». Для тих, хто живе біля пологового будинку, зручніша дільниця в Політесі. У Дубосарах дві дільниці – в БДЮЦ та в центрі соцдопомоги на Дзержинського. У Рибниці можна проголосувати в міському палаці культури і на Вальченка в 10-й школі. У Кам'янці, Григоріополі, Слободзеї і Дністровську по одній дільниці в міських будинках культури. Буде дільниця і в селищі Красне, це Слободзейський район, теж в БК.
Перша лінія захисту республіки прикордонним військам Придністров'я 29 років. Сьогодні провели урочисті збори. Зі святом військовослужбовців привітав і президент Вадим Красносельський. Утворення 14 вересня 1992 року першого прикордонного загону в Придністров'ї зіграло важливу роль в забезпеченні суверенітету і незалежності нашої держави. Сучасне покоління придністровських прикордонників гідно продовжує славні традиції своїх попередників. Маючи високу бойову і тактичну підготовку, прикордонники Придністров'я пильно охороняють державний кордон, припиняючи його незаконний перетин. Придністровських прикордонників відрізняють патріотизм, високий професіоналізм та відданість обраній справі.
14 вересня 1992 рік – день народження прикордонних військ. На охорону рубежів стали бійці ТЗР і козаки Чорноморського козацького війська.
Территориально-спасательный отряд, он практически уже тогда
ТРЗ вже практично тоді виконував функції прикордонних військ. Наші загони стояли від Кам'янки до Дністровська. Ми охороняли повністю кордон по Дністру. Плюс ще наші батальйони брали участь в бойових діях в Дубасарах, Бендерах і паралельно охороняли особливо важливі об'єкти – ГЕС, мости.
Вы представляете, какой колоссальный труд?
Ви уявляєте, який колосальний труд був проведений, щоб організувати таку одиницю, як прикордонний загін, на рівному місці, в степу. Скільки потрібно було застав відбудувати, поставити, укомплектувати їх особовим складом, обмундируванням зрештою. Я особисто гордий, що нам таки вдалося простим хлопцям все це підняти, можна сказати, організувати з нічого.
У святковий день урочисте шикування до військовослужбовців звернувся міністр держбезпеки.
Первыми, кто обязан в соответствии со своим долгом.
Першими, хто зобов'язаний відповідно до свого обов'язку зустріти ворога, це ви. І це, на радість, не повсякденно відбувається, але такі випадки бувають. Наша служба пов'язана з ризиком, і я впевнений, що ваша підготовка не тільки професійна, але й морально-психологічна дозволяє вам усвідомлено йти на це.
Пам'яті загиблих захисників республіки покладання біля каплиці освятили ікону Спасу Грядущого. Далі виставка ветерана Володимира Бондаря. Він створює зі сірників міні-шедеври. Ось, наприклад, столичний будинок рад і Покровська церква, майже як справжні, тільки менші.
Постоянный вопрос, сколько уходит спичек, я не знаю.
Постійне питання, скільки йде сірників. Я не знаю. Ось на ікону Донської Божої Матері пішло 1500 сірників і місяць роботи.
Я с 18 лет защищаю Родину.
Я з 18 років захищаю батьківщину. Прикордонний загін – це передова одиниця. Вона завжди попереду, вона завжди на бойовій готовності, завжди готова в будь-яку хвилину виступити на захист батьківщини.
І церемонія нагородження. Лави поповнили 13 володарів зеленого берета. Право на носіння доводили у випробуваннях. Марш-кидок 5 кілометрів, смуга перешкод та вправи на витривалість, а далі на службу.
Плюс 41 позитивний і 4 втрачених життя. Це коронастатистика за минулу добу. Троє пацієнтів не впорались з хворобою в Рибниці. Всі вони були не щеплені. У хворих є ознаки нових штамів корони. Хвороба розвивається блискавично і протікає важче. Червона зона зростає. І зупинити її може тільки вакцинація. А поки ковід-госпіталь в Рибниці завантажений майже на повну.
Дихання червоної зони. Останнім часом воно все важче. Реанімація і зовсім гаряча точка. Тут іде боротьба за життя, і лікарі не знають, хто з пацієнтів завтра прокинеться. Сьогодні вночі померло відразу троє. Медики боролися до останнього.
Рассказать это одно.
Поділитися інформацією – це одне, побачити, як хворі страждають, коли неможливо зробити вдих, коли елементарно рух у ліжку дається з великими труднощами – це зовсім інше.
В последнее время появились даже
Останнім часом з'явилися навіть випадки атипового перебігу, блискавичного, можна сказати. За кілька діб захворювання прогресує дуже швидко, від декількох відсотків відразу до 80-90. Але це, як правило, не вакцинований контингент.
Віталій Павлішин – один з тих, кому нещодавно пощастило вийти з червоної зони. Лікарі буквально повернули його з того світу. Це один з молодих з великим ураженням легень 80% і, звичайно, був нещеплений.
Я думал, что это так себе все.
Я думав, що це так собі все. Зараз я розумію, що це все серйозно. Я тиждень вдома пролежав, висока температура, я почав втрачати голос, став дуже погано розмовляти і перестав ходити. Ледве пересувався вже по квартирі. У лікарні я перші 2 тижні не пам'ятаю нічого. Я був під киснем, я був дуже важкий.
Зараз Віталій тільки й думає про вакцинацію, а госпіталь завантажується на повну. Найстрашніше, кажуть лікарі, ковід став агресивнішим і він все більше атакує молодих.
Признаки дельты есть, есть ухудшение.
Ознаки дельти є, є погіршення, важчі люди пішли вже. Дуже погано, коли люди лікуються вдома, не звертаються у поліклініку і надходять пізно, сюди вже з пневмоніями.
Наслідки після корони теж важкі і довго даються взнаки. Віра Бурлака, наприклад, лише через майже півроку після хвороби почала ходити, повипадало волосся. Її порятунок з ураженими легенями на 90% медики називають дивом.
У меня
Колись у мене було волосся довге, я завжди зачіску робила, а зараз я вже стала лиса. Падало прям клаптями волосся, але не відразу, через 2 місяці, як я виписалася. Зараз і пам'яті вже нема такої, вже не так міркуєш, буває, забуваєш, кого як звуть.
Человек, который этот самый, как
Людина, яка сумнівається, щепитися їй чи ні, нехай просто згадає, що таке російська рулетка, і обов'язково нехай прийме правильне рішення, тому що ризикувати собою і тими, хто поруч, не варто.
Сьогодні в Рибниці почали ставити Pfizer. У вільному доступі також Янсен і AstraZeneca. Тільки щеплення зупинить зростання червоної зони.
Авторські вуличні ліхтарі, лавки, фонтани і не тільки. Все це нова реальність для Бендер. Сквер біля будинку культури Ткаченка продовжує змінюватися. У місті напередодні побував президент Красносельський. Подивився, як йде будівництво. Деякі роботи вже на фінішній прямій.
Бендери – будинок культури імені Ткаченка. Будівельники працюють без перерви і так уже кілька місяців. Ось встановлюють оригінальні ліхтарі, авторські, розробка місцевого архітектора.
Разработчик наш сотрудник управления развития городской среды.
Розробник наш співробітник управління розвитку міського середовища, архітектор. Ми вирішили застосувати тут такий нестандартний підхід, щоб привернути увагу до самого скверу. Спочатку ідея цього скверу була умовною – естрадний майданчик. Тому там і виконані амфітеатри з двох сторін, які оточують цей фонтан. Тут же проводяться роботи з озвучування цього скверу.
На цьому тижні в сквері повинні запустити фонтани. Старий відремонтували, з'явився ще один сухий. Він буде з підсвічуванням і музикою. Ось так сквер буде виглядати вже до кінця тижня. Тоді всі роботи обіцяють закінчити.
Ведутся работы на фонтане, отделки его мозаикой.
Ведуться роботи на фонтані з оздоблення його мозаїкою, налаштування насосного обладнання. Завершується обробка амфітеатрів. Це найскладніша частина конструктивна, але вона має бути таким елементом нестандартним і дозволить розширити місця для відпочинку бендерчан.
Бендери змінюються на очах. Головне завдання – тут повинно бути комфортно і місцевим, і туристам.
Еще немаловажная задача, <clears throat> помимо улицы.
Ще важливе завдання, крім вулиці Леніна, довести до ладу перпендикулярні вулиці Шестакова та Котовського. Якщо взяти вулицю Шестакова, це якраз підхід до поліклініки, до водолікарні. Там тротуар знаходиться в незадовільному стані. Прилеглі вулиці теж треба впорядкувати, тому необхідні кошти будуть виділені.
Зміни і на центральній площі. Всіх секретів поки не розкривають. З того, що відомо, тут навіть вночі буде світло, як вдень. Над площею засяють тисячі лампочок, їх закріплять на підвісній стелі сталевих тросів. Буде і аркада.
Я думаю, что это место уже станет.
Я думаю, це місце стане більш тінистим і тут стане зручніше відпочивати громадянам. Будуть додаткові арки з підсвічуванням. Буде тут ще один сюрприз до Нового року, але про це поки рано говорити.
І ще одне рішення президента. Територію навколо Преображенського собору, це за адміністрацією, замостять плиткою. Всі роботи на центральній площі планують завершити до Дня міста. 8 жовтня Бендерам виповниться 613 років.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.